П'ятий фестиваль «Файне місто» зібрав понад п'ятнадцять тисяч відвідувачів. За чотири дні на Тернопільському іподромі вільні люди переслухали чимало українських та іноземних гуртів, які представляють практично всі сучасні напрямки музики.
Нема голосу, щоб емоції виразити. <laughs> Я приїхав з Дніпра, і це перший фестиваль, я дуже задоволений. Дуже круто. Організація добра, охорона працює круто. Все сподобається.
Найбільше що подобається? На якій сцені найбільше часу проводите?
На Dark Stage. На Dark та на Мейні.
Дуже класно, я вже не перший раз на файному. Мені подобається, дуже класно.
А живете в наметовому містечку?
Там, наметовому.
Як?
Як завжди, жарко, бо немає дерев, нема де сховатися, ховаємося по якихось тут палатках, щоб посидіти і не згоріти. Минулого року мене не... Я не задоволена була охороною, а цього року нормально.
Був на фестивалі і минулого року, і позаминулого року, був волонтером минулі два роки. Дуже класно, що збільшуються масштаби фестивалю, збільшується кількість людей, збільшується крутість учасників і взагалі сам фестиваль росте дуже великими темпами. Це класно.
Цьогоріч учасників фестивалю було більше восьми десятків. Чимало людей зібрались біля амфітеатру, де облаштували літературну сцену. Дмитро Лазуткін – один із авторів, які там виступили. На «Файне місто» він, до речі, приїхав вдруге.
Того року і цього року для авторів є невеличкою проблемою, хоча для деяких, особливо чутливих, можливо, це трохи шкодить, що під час роботи літературної сцени інші сцени нібито ще не задіяні, але водночас там відбувається саундчек. І це не дуже зручно для поета читати вірші, особливо якісь інтимні речі розповідати, коли там розминаються якісь хард-рокери, там якийсь такий важкий метал. Але, з іншого боку, приємна атмосфера, дуже я вражений, скажімо так, тут більше ходить на літературну частину, як на мене, знову ж таки, ну, ніж, наприклад, на там Атлас Вікенді чи на якихось таких аналогічних фестивалях доволі потужних.
Організатори фестивалю кажуть, потішила погода, адже, зізнаються, дощу на фестивалі не дуже хотілося. Щодо іншого, то запевняють, все було за планом.
За ці чотири дні, ну, слава Богу, все вдалося по плану. В нас працюють сьогодні всі шість сцен. Вони працювали впродовж усіх чотирьох днів. Всі виступи гуртів, вони проходять практично хвилина в хвилину. Тобто, якщо є навіть затримка між сценами, то максимум до п'яти хвилин. І навіть дивуються багато відвідувачів, кажуть, що все одно чітко, як годинник просто він показав, значить, так і гурти виступили.
Окрім музичних та літературних виступів на «Файному» люди мали можливість і смачно поїсти, і долучитись до інших розваг.
Найбільша концентрація – це безпосередньо з четвертої-п'ятої години кожного дня і до опівночі. А після опівночі в нас працюють УФО Stage і так само інші, тобто фактично з одинадцятої дня до шостої ранку є чим зайнятися. А в цей проміжок можна пограти, відпочити там на ігровій зоні, пограти в футбол, волейбол, ну, в різні ігри. Так що зайнятися на території фестивалю на п'ятнадцяти гектарах є насправді чим.
Організатори вже задумуються над програмою фестивалю наступного року, проте свої плани наразі не розголошують.